На офіційному ютуб-каналі Туркі Аль-Шейха вийшло доволі контраверсійне відео. В ньому Туркі зателефонував Тайсону Ф'юрі та Олександру Усику. Протягом всього відео він відверто підтримує Тайсона. Ми підготували для вас переклад цього відео, тож ставте лайк і приємного перегляду. Тайсоне, передаю слухавку його ясновельможності. Привіт, брате! Привіт, як ти?
Hello, how are you?
Як ти? Дуже добре, дякую.
Very well, thank you.
Ти чого не поголився?
The shave?
Поголився? Я відрощую бороду, щоб бути як ти.
I'm growing my beard to look like you. Yeah.
Ти готовий?
Ready.
Готовий. Ти заборгував мені одного кролика.
One rabbit.
Одного кролика.
Rabbit soon.
Одного кролика на кухні. Одного кролика в кастрюлі. Варіантів немає. Так, без проблем.
Yeah, no problem.
Як твої справи?
Very good.
Добре, тренуюся.
Training away hard. Just finishing off.
Тільки-но завершив табір. Скоро побачимося в Ріяді. Іншала.
Yes.
Так, іншала. Сподіваюся, все добре. Так, все добре.
Everything's good. Camp's going well.
Табір пройшов добре.
Very good.
Думаю, ще тобі потрібно буде побити Джейка Пола.
Yeah, no problem.
Так, без проблем. Добре. Каже про Джейка Пола.
Jake Paul.
Нам потрібно зателефонувати Усику. Потрібно запросити Усика. Привіт, Фрік! Привіт, привіт!
Hello, hello.
Привіт! Ми готові до тебе. Я теж готовий.
I'm ready.
Для тебе є місце на нашій кухні. Місце для одного кролика. Що скажеш, Тайсоне?
See you in 21st September.
Побачимося 21 грудня. Ти не повинен нічого зіпсувати. Ні.
No, it's not possible.
Я хочу третій бій. Хочу трилогію. Добре, добре.
Okay.
Побачимо.
When I beat him
We'll see.
Коли я поб'ю його 21 грудня, буде третій бій.
on the third fight, Yeah.
100%. Так. Це повинна бути трилогія.
There has to be a trilogy.
Як твої справи?
How you doing?
Мої справи добре.
I'm very feel.
Не залишай його самого. Не бійся, я не залишу тебе самого.
Don't be afraid. I will not leave you alone.
Я дуже боюся.
Very afraid.
Never.
Будь ласка, Тайсоне, заверш роботу.
Come on.
Я зроблю все, тому що нам потрібна трилогія в Саудівській Аравії.
I'm got to get that up because we need that trilogy Saudi. Come on!
Вперед! Я знову переможу.
I win.
No, you lose again.
Ні, в жодному разі. У Тайсона було багато помилок у першому поєдинку. Тепер їх не буде. В його куті було багато помилок.
Okay.
Тепер тобі буде складніше.
Ah.
Більше жодних танців.
No dancing anymore.
Жодних танців. Це мій танець.
It's my dancing.
Побачимо. Ти витрачав час на те, щоб зніматися в кіно, на те, щоб танцювати. Тож побачимо. Гей, друже.
Hey, my friend, I not
Я не відпочивав.
Rest.
Після бою я пішов у зал.
To my gym.
Я тренувався.
I'm
Я готувався і готувався увесь час.
every time.
Добре, побачимо. 21 грудня настане мій час. Пояси повернуться додому. А потім буде трилогія. Ось що я обираю. Трилогія в 25-му році. Добре, добре, хлопці.
Guys.
Побачимо. Тайсоне, більше не припускайся помилок у шостому раунді. Коли дістанеш його, фінішуй його. Так. Ви на обкладинці журналу «Рінг». Краса. Добре. А ще в мене є постер. А ще вийшов документальний фільм на Нетфліксі. Всі говорять про цей бій. І в нас буде ще один. Побачимося через 3 дні.
Everything's going well.
Все пройде добре. 3 дні. Побачимося. Тайсоне, ти мені заборгував. Зроби роботу. Бувай. Зроблю.
Out, guys.
Бувайте, хлопці, побачимося 21-го. Бувайте. Добре.
Не смішіть.
Бляха, а тут холодно.